Що відбувається всім? Чейз з shinefy тут. Сьогодні ми будемо говорити про найшвидший і найлегший спосіб заробити понад $1000 на день з чат GPT та штучним інтелектом. Я збираюся надати вам поетапний процес створення автоматизованого Instagram і обліковки Facebook, які генерують тисячі переглядів і лідів, і все, що вам потрібно зробити, це кілька натискань кнопок, щоб створити ці відео. Крім того, я також буду дарувати вам понад $1000 у призи та курси та всілякі цікаві речі в кінці цього відео, тому переконайтеся, що ви залишаєтесь, і я розкажу вам, як потрапити в це також. Якщо хочете бути в курсі нових відео, подібних до цього, залиште коментар зі словом «так». Я буду вас оновлювати з усіма різними речами, всіма тестами, які ми проводимо, і всім, що вам знадобиться для заробітку грошей онлайн з AI. Добре, давайте спочатку обговоримо, про що вам потрібно, щоб почати вашу роботу над проектом. Тому я збираюся використовувати shinefy. Це наш інструмент, і він має пробний період за $1. Тепер, якщо ви не хочете використовувати цей інструмент, ви також можете скористатися комбінацією кількох інших інструментів і зробити це безкоштовно. І я розповім про те, як це зробити за секунду, але якщо ви хочете почати, все, що вам потрібно зробити, це просто заплатити долар за shinefy. 48-годинний пробний період. Якщо не подобається, просто скасуйте його. Втратите лише $1. Але я також знову розкажу вам, як це зробити, якщо ви не хочете використовувати інструмент, оскільки він просто з'єднує кілька різних технологій, щоб ви не витрачали стільки часу. Ми зекономимо багато часу, використовуючи цей інструмент, оскільки інші інструменти, які нам потрібно використовувати, знову займають близько години або 2 годин на відео, де shinefy скорочує цей час в 100 разів. Ви будете витрачати всього одну хвилину, щоб зробити практично те саме. Отже, спочатку пояснимо, що ми робимо з цим інструментом, як він працює і чому цей інструмент крутий. Спочатку увійдемо в систему. Якщо немає облікового запису, натисніть кнопку «Почати» або перейдіть до пробного періоду за $1 тут. Клацніть на вибір плану. Візьми доларову пробну версію. Це каже лише 27, але це після 48-годинного пробного періоду. Якщо ви скасуєте до цього, вам не буде стягнуто $27. Як отримаєте свій обліковий запис, увійдете в систему. І інструмент досить простий. Добре, у вас є чат з штучним інтелектом, це просто чат GPT тут. Це допомагає переписувати контент і придумувати ідеї для відео. Ви зможете написати сценарій для своїх відеороликів. І у вас є дві основні частини інструменту – генератор відео та транскрибатор. Дозвольте мені пояснити, що це таке. Спочатку використовується генератор відео, що дозволяє ввести сценарій для створення відео. Він згенерує вміст на основі введеного сценарію. Якщо ви вводите ідею замість цього, скажімо, ви просто хочете сказати, замість введення сценарію, ви хочете сказати, знаєте, зробіть мені відео про топ-10 інструментів штучного інтелекту на 2024 рік. Чат GPT піде і згенерує для вас цей сценарій. І потім воно просто перетворить це на відео. Добре. Тепер ми недавно внесли кілька оновлень до цього інструменту, тому я поясню, що це за оновлення через секунду.
Загалом інструмент дуже простий. Ви вводите ідею або сценарій, який потрібно передати через інструмент. Це все, що потрібно для використання інструменту. Виберіть співвідношення сторін. Якщо перейду до відео, можу зробити довге відео, подібне до того, що дивитеся, або коротке відео, натиснувши на портрет. Я рекомендую знімати лише портретні відео, оскільки, на мою думку, вони є найпростішим способом створення відео та залучення більшої кількості переглядів. Тривають приблизно 60 секунд, можна розміщувати на YouTube Shorts, TikTok, Facebook, Reels, Instagram, навіть на декількох облікових записах. Но я також розповім, як це зробити. Але є два варіанти для різних типів відео, про які я розповім детальніше. Тепер ви також можете додавати анімації. Все, що це насправді означає, це те, що ви можете рухати зображення, як вони показуються у відео. Ви можете додати підписи, ви можете додати більшу точність. Це просто означає, що є більше зображень, що в свою чергу означає, що ви отримаєте ще кращий результат. Аватар – це якщо ви хочете додати аватар, і, до речі, щоб додати всі ці додаткові речі, ви перейдете до налаштувань і додасте свої власні API. Багато з цього насправді не потрібно, я не використовую відеоаватари, я просто користуюся базовими функціями в інструменті, оскільки якщо ви почнете додавати забагато, не завжди найкращий результат, може бути витрачено більше грошей. Починаючи, робив базові дії. Так що включіть ці три. Я, ймовірно, зробив би співвідношення сторін. Ви можете вибрати голос. Якщо у вас є обліковий запис 11 Labs, ви можете клонувати свій голос і зробити свій голос особою, яка говорить у відео. Я думаю, що стандартні голоси впораються, а потім, якщо ви хочете, додайте трохи музики. Якщо ви хочете більше налаштувань, просто залиште галочку без музики і вимкніть підписи. Ви завжди можете завантажити ці відео пізніше, додати їх в CapCut і додати додаткові функції, анімації та все, що ви хочете. Але якщо ви просто хочете прямолінійне відео, то я б зробив основи тут. Включи музику, що тобі подобається. Це покаже попередній перегляд. Дозвольте мені показати вам одне з цих відео. Якщо натисну на меню тут і попередній перегляд, це довгий відеоролик. Ви можете побачити співвідношення сторін, яке ми вибрали, було довгим форматом. Дозвольте мені зіграти.
Хочете підвищити швидкість своєї цифрової гри в 2024? Ось 10 найкращих інструментів ШІ, які змінюють гру.
Так, ще раз, це довгий відеоролик. Ви можете побачити, що це всі унікальні зображення, створені чат GPT. І ви можете побачити, що вони трохи рухаються. А потім для коротких відео дозвольте мені перейти сюди. Клацніть на попередній перегляд цього.
Так, це коротке відео, і ми, власне, щойно опублікували його на нашому Instagram та інших аккаунтах також, Facebook, і подивіться на це. Ми вже отримали 479 переглядів. Ми опублікували це близько 57 хвилин тому і отримали всі ці потенційні клієнти, і насправді використовуємо роботів, щоб відправити їх нашим підписникам, і ми роблю класні речі. Це опубліковано в Instagram і Facebook з великою кількістю переглядів. Крута річ публікувати в одному обліковому записі Instagram, але і в 20 облікових записах Instagram, якщо ви хочете. Отримайте багато переглядів на кожному пості, навіть з однаковим. Тепер ще крутіше в тому, і це своєрідна функція транскрипції, да, яку я хочу вам показати, полягає в тому, що я взяв відео, яке отримало 660 лідів тут, я скопіював URL-адресу, тому я перейшов за посиланням, скопіював, і це відео тут фактично є просто відновленим відео цього. Тому я взяв вірусне відео, я вже знав, що воно працює для нас, я скопіював посилання, я перейшов до транскрибера shinefy, і я вставив це посилання, натиснув на транскрипцію як так, а потім, коли я отримав транскрипцію, яку я отримав прямо тут, ось транскрипція, на яку я натиснув, щоб створити власне відео, і все, що мені потрібно було зробити, це просто кинути цей сценарій транскрипції в інструмент, і я згенерував відео, ось як я отримав це прямо тут, те, що я тільки що показав вам. Це відео є відновленою версією цього відео, і я можу продовжувати відновлюватися знову і знову популярні відео, подібні до цього, і отримувати перегляди знову і знову. Багато з цих відео просто відновлені. І знову подобається цей аккаунт на Instagram. Ми отримуємо кілька тисяч переглядів. На нашій сторінці у Facebook деякі відео отримують 20-30 тисяч переглядів, і це органічно. Це і на нових облікових записах, бо ми маємо кілька облікових записів. Дозвольте показати, якби я хотів згенерувати це знову, візьму такий самий сценарій, бо він отримує перегляди тут. Я можу просто відновлювати відео. Натисніть «Генерувати». Можу зробити спеціальне відео або натиснути «Створити». Тепер ви можете побачити, що тут є небагато кредитів. Ви отримуєте певну кількість кредитів при реєстрації. Я думаю, що на плані на 27 балів, але я не зовсім впевнений у сумі. Потрібно вказати кількість кредитів тут, бо це не зазначено. Я не хочу називати точну кількість, але ви отримуєте достатньо кредитів, щоб спробувати інструмент. Добре. І отже, це означає, що це коштує долар, не вибачте, долар, це коштує 1,39 кредитів. 0,39 кредитів і... Мій рахунок 10 кредитів, але у мене 50 кредитів, які ви отримуєте за 27 в місяць. 99 в місяць отримуєте 250 кредитів. Завжди щорічно також отримуєте. Воно дає можливість купувати кредити. Якщо не хочете підписуватися, можна поповнити рахунок. Так чи інакше, помітно помилку, але він генерує відео, можна побачити, що тут написано помилково. Дозвольте мені натиснути на меню тут, будь ласка, спасибі.
Можливо, щойно зламався мій інструмент. Потрібно перевірити. Воно знову з'явилося. Проблеми з UX потрібно виправити в цьому інструменті. Добре, потребують нашої уваги. Показати, що процес триває, але з'являється знову. Відтворюється один за одним замість повідомлення про помилку. Воно робить це й інше. Ви бачите, що працює, але є Х. Повинні поставити жовтий символ, щоб знати, що генерується. Основне висловлювання. Не вдалося до того, поки не згенерується. Якщо бачите Х, не хвилюйтесь, це працює. Тепер, коли генерується, покажу, як перейти та налаштувати ці відео. Так, якщо ви натиснете на меню тут, натисніть на налаштування, це дозволить вам змінити текст на мовлення тут. Ви можете попередньо переглянути текст на мовлення. Якщо я натисну кнопку генерації аудіо, воно згенерує аудіо. І краще згенерувати аудіо перед тим, як генерувати весь відео, оскільки аудіо може бути неправильним. Можливо, у вас неправильна пунктуація. Можливо, у вас є щось неправильне з вимовою в самому тексті. Будь ласка, перевірте. Завжди генерую його, щоб спочатку почути перед згенеруванням відео, якщо натисну кнопку відтворення. Зачекай.
Переконайтеся, що не прокручуєте.
Окей, отже, починаємо. Якби я хотів щось змінити, я міг би змінити, а потім згенерувати аудіо. Я можу завантажити лише MP3, якщо хочу текст та аудіо. Не хочу повного відео. Знаєш, можливо, такий варіант мені підійде. Я можу піти сюди. Можу додавати свої відео. Якщо хочу додати власний вступ, завантажу через це. Я також можу редагувати зображення запиту. Так, наприклад, якщо я хочу цю першу частину, де воно каже, знаєте, зачекайте, зупиніть прокрутку, я можу сказати, що мені потрібне зображення людини, яка каже, що вам треба зупинитися прокручувати. Добре. Якщо я відновлю зображення, то воно замінить поточне. А також відео буде містити нове зображення, яке буде автоматично згенероване. Можливо, мені не подобається це перше покоління. Я можу продовжувати його, поки сподобається зображення, потім перейти до наступного і так далі. І в основному в кінці цього я можу натиснути на створення відео. Воно все зібрає разом і згенерує мені відео. Так насправді дуже круто, тому що я можу замінювати текст, зображення і продовжувати генерувати подібні відео, про які я вже знаю, що вони працюватимуть, але вони виглядають по-іншому. Я можу використовувати різні голоси. Тут, якщо натисну на перегляд зображення, покаже попередній перегляд. Можливо, мені це не подобається. Можливо, я хочу сказати: добре, я хочу, щоб жінка казала вам зупинитися прокручувати. Так, ви можете продовжувати йти сюди, налаштувати це. Коли ми створили цей інструмент, не було багато можливостей для налаштування, які ви могли зробити раніше.
Ось як ви використовуєте інструмент. Я показав вам, як користуватися цим інструментом, тому ми можемо говорити про використання його для заробітку. Тепер, пам'ятайте, я сказав раніше, якщо ви хочете зробити це безкоштовно, ви можете. Вам потрібно перейти на щось подібне до Midjourney, щоб згенерувати зображення або чат GPT. Потім перейти до CapCut, перетягнути зображення, після цього йти до ElevenLabs, згенерувати аудіо, потім зробити всі ці божевільні речі, чи так? Тоді як цей інструмент робить це набагато швидше. Оскільки, якщо ви робитимете все це вручну, вам знадобиться багато часу, щоб зробити відео. Переглянемо цей згенерований матеріал. Цей ще не налаштований. Ми згенерували це чи не так? Для відео, яке ми дивимося, нам знадобиться час, щоб зібрати все разом з монтажем. Дозвольте грати, зачекай.
Не прокручуйте, я покажу, як заробляти в інтернеті, якщо цього ніколи раніше не робили.
Тепер пам'ятайте, ми не увімкнули підписів на це. Немає анімації, це просто статичні зображення. Якби були підписи, бачили б тут. Якби ми включили музику, ми бачили би музику. І якби ми включили анімацію, ми бачили б, як зображення прокручуються, знаєте, рухаються навколо також.
Це щось, з чого ви можете почати і заробити більше тисяч доларів на день.
Добре. Так, тепер і пам'ятайте, як я раніше сказав, ви також можете йти і додавати свій голос. Якщо хочете використовувати 11 лабораторій, можна клонувати свій голос туди. Частина причини, до речі, це займає багато часу, тут написано 60 слайдів. Ми маємо 60, я зробив довге відео тут. Це, ймовірно, займе близько 5 або 6 хвилин. Ви можете створювати відео будь-якої тривалості, платячи більше кредиту. Наприклад, за $20 ви отримаєте 50 кредитів і зможете створити довгий відеоролик тривалістю приблизно 20-30 хвилин. Ви також можете опублікувати його на своєму каналі на YouTube або редагувати по ходу роботи за допомогою програми CapCut. Проте це вимагатиме багато важкої роботи. Тому що ви отримали всі зображення, ви знаєте, у вас є весь текст на мову, ви зробили багато важкої роботи наперед. Так редагування його пізніше буде швидким. Тепер, дуже швидко, до речі, цей інструмент ще один Shine Ranker. Не збираюся сьогодні вдаватися в це, але це один з наших старіших інструментів, створених до shinefy. Цей інструмент також робить багато крутих речей, дозволяючи знайти теми, за які можна почати ранжуватися. І знову я не збираюся вдаватися до цього, але цей інструмент добре поєднується з пошуком ідей для контенту та дослідження конкурентів та інших цікавих речей. І знову воно добре поєднується з цим інструментом. В будь-якому випадку ви починаєте знімати відео. Зараз, що я рекомендую, це коли ви робите ці відео, ви почали шукати відео, які вже популярні, чи не так? Так, скажімо, ви взяли наші відео «Боротьба світла». Отримуємо багато льоду, чи не так? Усі ці люди вибирають, вводять свою електронну пошту, вводять своє текстове повідомлення для підписки, а також свій номер телефону.
Дозвольте мені показати, як отримуємо всі ці підписи. Ідея полягає в знятті відео. Ми кажемо людям відповідати словом будь-що, ШІ. Потім ми використовуємо інструмент ManyChat для автоматичної відповіді і просимо їх прийняти участь у розіграші. Як я раніше сказав, ми подаруємо вам подарунок. Кожного тижня роздаємо понад $1000 у призах. Щоб взяти участь у розіграші, перейдіть на сайт aigiveaway.com, виберіть варіант, введіть свою електронну пошту, щоб отримати безкоштовні курси та інструменти, що ми пропонуємо. Ми зараз повністю перебудовуємо курс з такими багатьма крутими речами тут. Ви також можете увійти, надіславши нам повідомлення в месенджер. Надсилання тексту. Це всі різні способи, якими ви можете вибрати наші речі. Приєднуйтесь до нашої групи на Facebook. Коли ви вибираєте, ми отримуємо потенційного клієнта, чи не так? Зверни увагу на це. За останні кілька днів ми здійснили 4700 дій. Подивись на наші вражаючі досягнення. Це означає, що ми мали всіх цих різних людей, які вводили свою інформацію, щоб ми могли зв'язатися з ними на всіх цих різних платформах, чи не так? Отже, потік простий, чи не так? Відео про штучний інтелект та його розвиток ми знімаємо. Ми розплановуємо це. Ми використовуємо інструмент під назвою Радар, який дозволяє нам планувати наш вміст. Ми публікуємо на безлічі різних сторінок, розумієте? Таким чином, ви можете опублікувати цей вміст не лише на одній сторінці Facebook і одному TikTok, а на 10 сторінках Facebook і 10 TikTok, і ви можете отримати перегляди на кожній з них. Насправді, у нас є кілька різних сторінок. Дозвольте мені просто показати вам на Facebook одного, що отримує так багато взаємодій. Так, наприклад, ми публікуємо на нашій сторінці shinefy у Facebook і отримуємо всі ці потенційні клієнти, чи не так? Опублікували сьогодні. Подивись, вчора 348 коментарів, 348 лідів на Facebook. Це все один день? Цей отримав 282 коментарі, 500 коментарів. Якщо я перейду на іншу сторінку, наприклад, цю. Отримано 282 коментарі, 500 коментарів зараз. Якщо я перейду на іншу сторінку, наприклад, я не знаю цю. Ми беремо точно такий самий вміст і розкладаємо його на кожну з цих сторінок в один і той же час. Подивись на це. Цей інший, прокрутимо назад до завтра. 62, 164, 46, 200, 279 лідів. Так, 44, 46, 200, 279, так? Що робимо? Беремо один шматок вмісту. Шукаємо той, що беремо наш, зазвичай наш старший контент, що вже популярний. Ми відновлюємо його з транскрибером. Ми заплановуємо це на радар чи не так. Є всі ці різні сторінки, які ми підключили в радар. Публікуємо цей вміст щодня, отримуємо ліди, люди підписуються на розіграш, погоджуються на отримання розсилки. І от, а ось питання, як ми насправді заробляємо гроші. Ми заробляємо гроші, тому що всі люди, які підписуються і слідкують за нами на всіх цих різних платформах Instagram, Facebook, TikTok, Ми йдемо і пропонуємо їм щось подібне до цього інструменту, чи не так? Так отже, люди щойно взяли участь у цьому розіграші, що ми робимо? Відправимо їм правильно. Усі ці люди тут, вони всі вибрали. Ми надішлемо їм листа. Привіт, ми щойно випустили новий посібник. Чому б не подивитися це? Ми надішлемо лист з новим відео, що показує, як користуватися shinefy. Чому б не піти подивитися це? Ми збираємося надіслати текст. Ми оновимо людей у всіх місцях. А потім, коли вони йдуть і дивляться весь наш контент, як відео, яке я зараз роблю, що вони збираються робити? Вони збираються зареєструватися на shinefy або на те, про що ми говоримо. Ми заробляємо гроші на цьому. Тепер ви можете замінити це на що завгодно. Якщо ви зробите цей процес, вам не потрібно показувати їм shinefy, навіть якщо ви отримуєте 40% комісії, якщо ви хочете відправити їх до shinefy. Ви отримуєте кожна окрема продажа, ви отримуєте 40% від неї, просто використовуючи цей процес і направляючи трафік на наш інструмент і на наш вміст, наші відео, але ви також можете використовувати будь-які з цих інших інструментів. Тому у нас є цілий перелік багатьох інших інструментів. Ви показуєте їм, як користуватися чатами, там, високим рівнем, будь-яким із цих інструментів, отримуєте комісію з цього. Якщо у вас є власні продукти, ви також можете це зробити. Ми генеруємо відео, що доведено працювати, використовуючи функцію регенерації в China 5. Розкладаємо його на різні облікові записи і надсилаємо людей на наші посилання. Чи це партнерське посилання для цього, або наші власні продукти. Це не має значення. І, до речі, всередині нашого курсу тут, якщо ви не знаєте, як отримувати посилання та як стати партнером для речей і все, що вам потрібно знати, щоб стати успішним, є в цьому переліку. Покажемо, як робити, незалежно від того, чи ви просуваєте свої власні товари, чи товари інших людей. Це все, що насправді робимо. І якби я хотів, замість того, щоб самому йти і знімати це відео, я міг би попросити shinefy зробити відео. Наразі я насправді експериментую з цим. Я знімаю довгометражне відео, яке я можу опублікувати на Ютубі, чи не так? Це дійсно, дійсно класно, чи не так? Тому пам'ятайте, ви можете зробити це самостійно. На Ютубі є багато людей, які покажуть вам, як створити безіменний канал на Ютубі, як створити безіменні тіктоки, які отримують перегляди. Але більшість людей, що покажуть вам, як це робити, покажуть, як це робити вручну. І зробити це, як вручну перейти і згенерувати, знаєте, аудіо з 11 лабораторій, а потім перейти і згенерувати зображення з середньою подорожжю, а потім, знаєте, використовувати CapCut для редагування. Правильно. Це займає багато часу. Якщо зайдете на мій канал на YouTube, побачите на моїх прямих трансляціях, як до випуску цього інструменту, до його створення, я сам записував ці відео близько 6 або 7 місяців тому. Мені знадобилося близько години до 2 годин на кожне відео, щоб його зробити і потім опублікувати. Таким чином, це значно скорочує час.
Ми лише на початку і маємо намір розбудувати все це на повну катушку, не тільки інструмент shinefy, але й усі наші процеси та різноманітні тести, які ми проводимо. Якщо хочете бути в курсі, відповідайте так. Я знаю, як оновлювати. Якщо хочете спробувати shinefy, це $1. Це залежить від вас, продажа не складна. Але, знаєте, $1 протягом 2 днів 99 ви отримуєте 250 кредитів на місяць. Це трохи краща угода. І потім, знаєте, щорічний план, якщо ви хочете справді великі заощадження. Отже, це все. Успіху бажаю. І не можу дочекатися, що ви зробите з усією інформацією, що я вам дав. Побачимося наступного разу. Радійте заробітку грошей. Побачимося.